Усім привіт! Сьогодні на огляді пляшечка Phillips Avent Anti-Colic Air Free System. Маленька пляшка на 125 мл. Іде соска, у неї одиничка з 0 місяців. На упаковці інформація на різних мовах. Тут є інструкція, як працює антиколіковий клапан. І на дні упаковці у нас зазначен виробник Індонезія, штрих-код 871 і є наклейка на українській мові. Давайте заглянемо усередину. Ось так виглядає пляшечка. Ми нею користувалися упродовж місяця. Так, ось така вона. Такий має вигляд, невеличка, дуже гарно лягає у руку. Зараз її розберемо. І так складається вона з пляшки, соски, одиничка, антиколікового клапана, кільця для соски та кришечки. Сама пляшка дуже зручна, дуже плотна. Її можна стискати, якщо вона впаде, нічого їй не буде. Трошки дряпається вона під час миття звичайною губкою для посуду, але її можна стерилізувати і в мікроволновці розігрівати. Це одна з небагатьох пляшок, у якої є дуже яскрава кольорова шкала. І краска дуже щільна, плотна, вона не витирається під час миття. Ось така градація, починаючи з 20 мл. І ця шкала в унціях. Антиколіковий клапан виглядає як така ложечка. Його треба розміщувати у пляшечку безпосередньо перед початком використання. Якщо ви будете колотити у ній якісь напої, суміш тощо, цей клапан краще витягати, тому що може він як виштовхуватись під час бовтування, і потім вам все одно прийдеться розкручувати пляшку і знов його поправляти. Отже, краще без нього спочатку заколотити, що ви маєте робити, потім уже відкрутити кільце соскою, вставити оцей клапан і перед використанням безпосередньо давати дитині.
Соска у цій пляшці така плотненька, не дуже плотна, але середня. І має вона ось таке розширення. Того ця соска може бути рекомендована при грудному вигодовуванні, але це така, як середній варіант, є сосочки іще більш ширші, тож я можу їх рекомендувати. А ця соска, вона така фізіологічна, можна при грудному, але, ще раз повторюся, є сосочки ширші. Ось така у неї дирочка, це соска одиничка. Дуже плотно вона сідає у ось це кільце. Ось так виглядає у складеному вигляді. Легко дуже завинчується. Можна це навіть зробити однією рукою. Різьба дуже гарна. Все зівпадає з першого разу, все складається. І кришка. Кришка, до речі, гарна, вона притискає соску, можете бачити, тому рідина не буде проливатися під час того, як пляшечка буде знаходитися у сумці, наприклад. Ось я набрала трохи водички, давайте я вам покажу, як ця пляшечка випускає цю воду. Зараз відкриємо кришку і подивимось, чи вона капає. Ні, якщо перевернути, рідина не капає, що говорить про те, що ця соска є дійсно для немовлят. А, ось, почала трошки капати. Тобто дитинка, коли буде із неї смоктати, вона буде докладати зусиль. Тобто за жорсткість цієї соски можна не переживати. Якщо натиснути, йде така струйка, яка складається з мікрокрапельок. Ось. Цю сосочку можна рекомендувати, якщо у вас змішане вигодовування, якщо ви дитинку підгодовуєте сумішю або сціженим молоком. Вона є така перехідна від суміші до грудного молочка, якщо вам потрібно відходити, наприклад, від класичної соски, від такої вузенької, і давати дитині лише груди, або переходити до соски такої широкої. І якщо ви маєте проблеми з навиком смоктання таких сосок, то ця сосочка є ідеальним варіантом як перехідна. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!